Нарковмісних рослин на понад один мільйон гривень виявили та вилучили слідчі Тернопільщини спільно із співробітниками Служби безпеки України місцевого мешканця. Чоловік з метою заробітки у власному заміському будинку встановив обладнання для посіву та вирощування коноплі. Коли плантація достигала, він переробляв урожай, висушував його і планував перепродувати. У ході санкціонованих обшуків, проведених під процесуальним керівництвом Тернопільської окружної прокуратури, силовики виявили двісті два кущі рослин та майже шість літрів суміші, підготовленої до реалізації. За попередньою оцінкою фахівців, вартість вилученої марихуани на тіньовому ринку психотропів становила близько півтора мільйона гривень.
Власника незаконного городництва працівники поліції затримали згідно зі статтею двісті восьмою Кримінально-процесуального кодексу України. Йому оголосили підозру відносно до частини другої статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від шести до десяти років з конфіскацією майна.
Вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. Триває досудове розслідування.